Довідка для повторного автоматичного розподілу справи між суддями для місцевого суду. Найменування суду Снятинський район. Єдиний унікальний номер справи триста п'ятдесят один двадцять п'ять шістдесят дев'ять тринадцять С. Значить, номер провадження два триста п'ятдесят один вісімсот вісім чотирнадцять. Суть справи про визнання договору іпотеки недійсним з моменту її укладення. Справа призначена головуючому судді Миколі Васильовичу Боднаруку, судді, які входять до складу колегії суддів. Обґрунтування. Значить, інформація внесена в систему розподілу. Коли?
Внизу тридцятого дванадцятого.
Ні, так тут нема керівника апарату суду, підпису.
Це комп'ютер.
Ну, я розумію, але цей комп'ютер ви витягли, чому цей перерозподіл не зроблений так, як має бути?
Я знаю, не, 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 не зроблений так, як буде. Ну що, я знаю, так я, я, вам, я вам показую таке, як є.
Ну, так не, ну як так можна? Ну, ви розумієте?
Ви, возмуш, ви собі це все.
Ну, чекайте, я не можу зробити. Ви голова суду.
Ну давайте так, що ви, ви я вам, я, я це, цей документ витягнув з комп'ютера і вам показав.
Ви голова суду, ви керівник цього суду. Як можна такий документ?
То відки може.
Та як в комп'ютері він має бути? Так він має бути підписаний. Ну як він не підписаний?
Добре, добре, добре. Значить,
Я хочу сказати, так виявляється, виявляється, чекайте, чекайте.
значить, ні один не підписаний, ні другий.
Так виявляється, що від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року сьогодні ви подаєте чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року без підпису.
Та не подаю. Він, він, він цей, цей документ був в комп'ютері з тридцятого дванадцятого чотирнадцятого року.
Ну, відповідь.
Ви для того, щоб переконатися в тому, чи дійсно був розподіл Боднаруку чи ні, ми зайшли в комп'ютер, і комп'ютер викинув оцей папір. От і він, ви кажете, там нема підпису, нема що. От він спростовує про те, що ви кажете, що я взяв самовільно справу і взяв і її розглядаю, не маючи на то повноважень.
Скажіть мені, будь ласка, все, добре. Я розумію, я розумію.
Я не хотів його.
Но це, но це не є документ, бо він не підписаний.
Ну, ну, а це, ну це є підтвердження. Ну, я ще раз кажу.
Якщо він не підписаний, то він не є документ. І ви це добре знаєте, якби ви були простим суддею, не головою суду, не керівником. Ви повинні таке контролювати. І ви подаєте такий документ.
Все добре, не підписано, що далі?
Тепер друге. У цьому розпорядженні вказано, що? Про, про визнання договору іпотеки недійсним з моменту їх укладення. Що він стосується цієї справи? У нас же вимоги. Я говорю, перший том, аркуш, сторінка.
А коми там усі розставлені чи ні?
Так чекайте.
Ну, бо, бо може там і коми якісь не стоять.
Чекайте, у нас іде сьогодні, я тепер...
Ну, я таке, якби, як на вашу думку, би вони мали стояти там, то давайте ще поговоримо за крапки, за коми.
Ваша честь.
А чого б і ні? Документ має відповідати.
Та чого ви перебиваєте?
Ні, ну я вас перебиваю, бо ви кажете, що там і то не так, і то не так.
Ну ви вже тридцять першого мене довели до гіпертонічного кризу.
Ну нічого не так.
У мене сьогодні хвороба вже є постійна, яку ви мені додали.
Ну, то, ну що я зроблю? Я, я теж, я, ви, ви думаєте, що я здоровий?
Постійно, і ви далі мене виводите. Так чекайте, дослухайте до кінця.
Ну Думаєте, що я роблю?
Визнати укладений між публічним акціонерним товариством Комерційний банк Приватбанк і Агаті Надії Іванівни кредитний договір про визнання кредитного договору від сьомого липня дві тисячі четвертого року і договір іпотеки, номер вказаний, від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі четвертого року недійсним. Визнати недійсним додаткову угоду номер один від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі четвертого року до договору іпотеки від такого-то числа від дев'ятого нуль сьомого, укладено між публічним акціонерним товариством і Агаті Надії Іванівною в порядку застосування недійсності договору іпотеки від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі четвертого року, укладеного між публічним, виключити з державного реєстру, виключити з державного... Так в нас нема вимог. Ви розумієте? Ви загубили вимоги. У вас нема ухвали.
Я що вам дав рішення суду, де загубив вимоги, чи це виписка з комп'ютера по цій справі? Номер справи є, там може взагалі не було зазначено, які вимоги. Але номер справи є, номер справи сходиться чи ні?
Ну а де ухвала?
Все, значить,
Про відкриття провадження або при, або при, про, при...
добре. Значить, давайте ще раз, аби ми довго не мучили ви мене, а я вас. Значить, давайте так. Ви заявляєте відвід, який каже, що, е, я вже забув, що треба було записувати.
Я говорю про те, що ухвалі, яку ви...
Давай, давай мені ручку, бо я забуду, що я говорив, бо тут.
Ухвалі від чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Не, в цій ухвалі сфабриковані дані. Ухвала не відповідає статті двісті десятій.
Яка ухвала?
Ухвала від чотирнадцятого червня.
Оця о, значить, вона вже винесена, про неї ми не говоримо про ті підстави. Ви зараз е, висуваєте нові підстави відводу судді. То я ще раз прошу повторіть, бо я вже забув, що ви хотіли. Що і по яких підставах ви просите відвести суддю, крім тих, які ви заявляли.
Значить, у матеріали справи не пришити це розпорядження, яке ви тільки що показали з інтернету, витягнули і принесли не підписане.
Ну, буде підшито, бо підшию, підшию.
Так ви його підшийте, тобто робіть перерву, переносьте засідання, підшивайте.
Ви хочете, ви хочете відкласти розгляд справи?
Нехай... Я не то, що хочу.
Ну, то я не знаю, що ви хочете, бо я відколи слухаю справи, то в мене враження склалося, що ви навмисно затягуєте розгляд справи. Я лише не розумію логіку ваших дій по тій причині, що як би там не було, я звернулася до суду, я хочу рішення, яке воно буде, чорне, біле, зелене, і, і, я, і значить, але є, але, але, чекайте.
Так воно буде незаконне. Бо тому що на сьогоднішній день вам, ви до свого провадження справу не прийняли.
І йде питання в тому, закінчили розгляд, є порядок його оскарження, якщо воно незаконне, і так далі. А тут ми і кома не так стоїть, і позивач не той, і, і суддя не той, і секретар не той, і суд не той, все не так.
Ну дайте мені ухвалу про те, що ви прийняли справу до свого провадження після цього розпорядження, яке ви мені показали сьогодні, чотирнадцятого числа.
Та, то... Давайте, давайте, немає, пишемо, немає ухвали, має ухвали
Про прийняття справи до свого провадження.
про прийняття, прийняття справи, справи До провадження.
Не підписане розпорядження від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Це сьогодні ви дали це розпорядження. Сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого. Його в матеріалах справи не було.
Не долучалося до матеріалів справи.
Чи... Чого воно не долучалося, чи воно правильно, чи неправильно ви робили, ми не знаємо.
Не підписано розпорядження дві тисячі чотирнадцятого року.
Будемо виясняти далі. Від, від тридцятого ви винесли ухвалу.
Ще.
Від тридцятого грудня, де є ухвала?
Що, що? Немає ухвали, немає ухвали про
Від тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
ухвали про прийняття справи до провадження від грудня, грудня, грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Разом з вимогами, які зазначені.
Є таке. Не е, підписано розпорядження.
Ні, чекайте до кінця.
Далі, далі.
Нема ухвали, в якій зазначено, що ви прийняли вимоги, які зазначені у позовній заяві.
Все, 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 я зрозумів, немає ухвали.
А де кредитний договір?
Ну,
Так ви після тридцятого дванадцятого чотирнадцятого ви ж додаткове рішення виносили банку.
що ще, що ще, давайте третє. Третє. Третя підстава.
Ви не зупинили провадження, ви винесли рішення банку
Ага, строк я забув. Строк закінчився, я тепер згадую, строк закінчився, бо то я забув. Закінчився, закінчився, двохмісячний строк закінчився розгляду справи, як я, як нагадав, розгляду справи, справи, ще.
розгляду справи. сто п'ятдесят сьома.
Ну, далі, ще що.
І далі та ж сама, двадцята стаття, двадцята става, двадцята стаття, два...
Ще, ще, ще якась була підстава, не пам'ятаю. Це третє, це третє, четверте, ще що. Нема?
У зв'язку із тим, що в ухвалі від чотирнадцятого червня ви не зазначили підстави відмови. Ви не написали, ви написали клопотання, не заява. Мало того, ви не зазначили, що було порушено порядок визначення судді для розгляду справи.
Все, ми, я ще раз вам кажу, що до, до ухвали чотирнадцятого вона є у справі, ви е, вправі їх, коли буде рішення, скажете, от я заявляла судді підставний відвод, а суддя от так написав, тому при, при, при оскарженні, при прийнятті рішення ви що зв'язані.
Ну, то ухвала не оскаржується. Ну ви ж не написали, що я маю право її оскаржити.
Ну, я кажу, що ви будете оскаржувати її разом з рішенням суду, яке...
Та мені не треба, ви рішення виносили.
А, ви, а, а вам не треба рішення суду.
Ні, ви не будете виносити це рішення.
Ну, ну,
У вас нема повноважень.
нема повноважень.
У вас нема повноважень.
Ага, повноважень. Пов... Строк закінчився.
Бо тому що повноваження було порушено ви сьогодні мені в шістнадцятому році, чотирнадцятого червня, показуєте документ, який є недійсний розподіл, ви витягнули з комп'ютера про розпорядження, яке не є документом, бо воно не підписане.
Строк закінчився повноважень. Все, ще, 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 ще.
Йдіть підписуйте його і дайте мені копію.
Ну, давайте не кричити, ще якісь є підстави, чи нема?
Ну, є підстави, я говорю ще раз.
Це всі три, чотири, що я написав, оці всі, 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 чи ще, чи ви ще придумаєте, поки я буду писати рішення, ухвалу верніше, і ще будете казати?
Відповідно до зазначте, відповідно до від один, е, автоматизований розподіл, цей документ, який ви мені показали, я зняла на відео його, він не є документом, бо він не підписаний. Ви, як голова суду, повинні були...
Я вам дав підтвердження, ви, ви, ви,
Яке підтвердження? Документ без підпису, яке підтвердження?
чого, чого Ну що кричите?
Ну яке підтвердження?
Залізьте в комп'ютер, вам зараз покажу.
Та мені не треба лізти в комп'ютер, ви принесіть до матеріалів справи приєднайте.
Ви, ви сказали всі підстави.
Дайте мені підписано і спочатку підписано, як має бути.
Дамо вам підписано. Якщо треба, то підпишемо.
Коли? Давайте вже.
Вже то що горить, чи що? Зараз дамо. Бо після закінчення судового засідання ви це все отримаєте. Ще, ще підстави є чи нема?
Ну я ж говорю, більше не треба підстав.
Все, суд вже зараз переноситься для прийняття.
Закінчилися строки розгляду. Я не писала заяви про поновлення вам строків. У вас закінчились строки сто п'ятдесят сьома.
Все, я зараз суд вам прийме рішення з цього приводу. Ну що, а ви думаєте над тим, що, що якісь ще нові причини будуть?
Значить, е,